Добрий день! Ми з України! Увага, увага, увага! Вас вітає команда «Волеборці»!
Волеборці!
Наш девіз: за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, як за побратима, готові віддати життя! У нашого рою є розум, сміливість, гордість Все це для тебе, моя Україна!
і сила.
Вам команда «Волеборці»
шле вітання в небокрай!
Наші хлопці всі готові захищати рідний край!
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача! Виховання патріотів – ось наша задача!
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилась, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Збройні сили України, слава нашої країни, це гордість наша всенародна.
Ми справжні патріоти своєї країни.
Ми любимо та поважаємо свій рідний край.
Ми цінуємо все, що ми маємо.
Та треба комусь рідний край боронити.
Від ворога нашу країну звільнити.
В часи російської військової агресії проти України ми не стоїмо осторонь.
Наш непереривний зв'язок з воїнами доводять ось ці прапори, які нам подарували хлопці.
Бийте барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степовільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степовільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, волі виросли краю, не дамо світ нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, ворог Через край, бий барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Одного разу я прокинусь вранці рано, грайливо сонце буде небо цілувати, птахи за вікнами співатимуть сопрано, а у кутку у чорній хустці сива мати. Що то за горе, і чи мені це наснилося? Та янгол за спиною відповість мені. Тебе немає, вже за тебе помолились, ти вбитий градом був учора на війні. Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі. Бо наші воїни пішли нас захищати, та найцінніше віддали життя своє.
Ми не забудемо.
Ми пам'ятаємо.
Ми не пробачимо.
Ми переможемо!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
У кожного свій фронт. І разом ми обов'язково переможемо.
Віримо в Бога.
Молимося за Україну.
Дякуємо З С У.
Слава Україні! Героям слава!